Рішила попробувати себе в ролі підводного жителя. Так, ну що, в попередньому відео забор поставили, тепер треба розслабити м'язи. Пішли в центр, залишила маму на лавочці передихнуть, а сама побігла в магазин. Взяла ось таке морозиво. Тут могла бути ваша реклама, але це Просто мій рекомендаціон.
ні.
Дуже смачне, правда, невелике. Далі заскочили до тьоті, в неї он скільки милоти бігає. Один з них явно мав бути попугайчиком. Помилувались, поговорили і пішли до річки. Ось така в нас зона відпочинку є, але сьогодні нам мангали і бесідки на воді не треба, так що зразу в воду. Тут є де попригать, а я це люблю. Якби ще тарзанка була як колись, то вообще була б пісня. Але і так згадала те, що вже давно думала, що не зможу. І мама теж не промах. Раз я пірнула і вирішила б спробувати себе в ролі підводного жителя. Але жаброслів в мене нема, так що довго без повітря не витримала. Якщо ви розумієте, про що я, пишіть в коментарі. Трохи поплавали і на зворотній дорозі, одолживши велик, чуть не одолжили й котика, який так і не хотів нас відпускати. Але прийшлось. Ми повернулись, і потім я поїхала додому.
А далі вже не я до мами, а мама до мене прийде. Так що чекайте наступного відео, підписуйтесь і не забудьте про реакції. Дякую.